Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Рівненщина зазнала найбільшого ракетного обстрілу від початку повномасштабного вторгнення. Майже все село на Рівненщині через буревій ледь не лишилося без даху над головою. У Дубні водії маршруток не вийшли на роботу через ТЦК. Черговий антирекорд. Цього тижня Україна пережила одну з найстрашніших ночей з початку повномасштабного вторгнення. 9 червня окупанти випустили по території нашої держави майже 500 дронів і ракет. Головною ціллю був один із оперативних аеродромів України. Навалу відбивали у 8 областях, зокрема на Київщині, Черкащині, Харківщині, Тернопільщині, у Сумській та Донецькій областях. Але чи не найбільше під час цієї масштабної атаки постраждала Рівненщина, де під прицілом опинилися цивільні об'єкти. Тут лунали численні вибухи, сили ППО працювали по повітряних цілях. Наша протиповітряна оборона знищила більшість БПЛА та ракет, але тривога в області тривала понад 6 годин. Яке озброєння використовували для атаки росіяни та які наслідки спричинила така агресія, розповість наш Максим Остапець.
Під ворожим прицілом 9 червня Рівненщина зазнала масового ракетного обстрілу, найбільшого від початку повномасштабного вторгнення. Вночі ворог застосував ракети різних типів та десятки дронів. Рівняни кажуть, було страшно та небезпечно.
Ми з чоловіком спускались в укриття, у нас є в будинку. Дуже було тривожно, бо в нас вже давно такого не було. Але ну, війна, треба це розуміти і треба піклуватись про свою безпеку.
Проблем не було, тому що у нас, можна сказати, що не укриття, але облаштований паркінг під укриття, там є лавки, там можна посидіти, там дійсно так. Наша ОСББ за це піклується і мають ще провести туди інтернет, щоб вже був зв'язок і щоб все було добре.
Одна міра безпеки – це брати свої речі з собою, швидко спускатись в підвал. У нас вдома є підвал, як бомбосховище.
Вночі агресор не зупинився та після сходу сонця продовжив атакувати нашу область гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Цілили по важливих об'єктах інфраструктури.
Укриття закриті, вони не працюють. А, наприклад, якщо є в когось ключі, і людина, та, яка має ключі, не спустилась, то, відповідно, ніхто туди не потрапить.
В нас будинку немає. І найближче досить далеко. Сидіти в просто підвалі сенсу немає.
Був сьогодні свого товариша, то він казав, що ще такого не чув, що будинок гудів прямо над будинком. Каже, ну настільки довго в одному районі був, біля самого будинку, казав, що якби заліз на свого горіха, то міг з двостволки збивати його.
Те не чув таке, бачив, як стріляли, як траси йшли. Льохкік та й все.
Наразі всі відповідні служби працюють на місцях обстрілу. Про це повідомили у Рівненській ОВА.
Завдяки відмінній роботі ППО наслідки вдалося мінімізувати. Зокрема, об'єкти критичної інфраструктури області працюють у штатному режимі. Однак маємо незначні ушкодження об'єктів цивільної інфраструктури та один із мешканців Рівненського району отримав ушкодження руки та зараз перебуває на лікуванні. Разом з тим, як бачимо, і ранок виявився не досить спокійний.
В обласній адміністрації додали, більше деталей та інформації про наслідки ворожих атак 9 червня оприлюднять згодом.
Окрім того, що Рівненщина пережила одну з найважчих і найнебезпечніших атак за весь час повномасштабної війни, наша область постраждала і від негоди. Зокрема, були знеструмлені десятки об'єктів у 16 населених пунктах. За інформацією енергетиків, найбільше знеструмлень фіксували у Рівненському та Дубенському районах. На автошляхах області були повалені дерева, які перекрили рух транспорту. Рятувальники ДСНС оперативно реагували на виклики громадян і тричі виїжджали для надання допомоги з розчищення доріг від повалених дерев у Рівному та Рівненському районі. Та найбільше від негоди постраждало село Новий Берестовець. Там населеним пунктом пронісся смерч. Внаслідок цього у селі були пошкоджені чи не всі будинки місцевих жителів. Вирвані дерева, постраждали і місцевий клуб, і дитячий садочок. Жителі села у розпачі. Більше про наслідки негоди та чи будуть допомагати постраждалим у сюжеті нашої Юлії Котляревської.
Тут мерва робилася, що спасу нема. Почало все зривати. Ну, і дякую Богу, що геть не розвернуло хату.
Це Володимир, житель села Новий Берестовець. Позаду нього будинок сина, який практично залишився без даху. Це все наслідки смерчу, який пронісся селом у неділю ввечері.
Кришу зорвало, вода в хату через столю потекла донизу. Крокви, балки, цього все треба його оновляти, викупляти. Вони там ремонти робили, те і сяє. Ну, мали перебиратися, ну вже так не вийшло, що перебиратися. Вже треба, як той казав, ремонтувати її.
Мешканці пригадують, розпочалося усе близько 6-ї вечора. Тоді в одну мить здійнявся сильний вітер. Смерч почав зносити буквально усе на своєму шляху.
Я була вдома і дуже було страшно дивитися, якраз цього все потемніло, не потемніло, просто стало все біле і почали літати оці бляхи, все шифер. Ну, це було дуже страшно.
Постраждала від негоди більша частина жителів села. Також без покрівлі лишилися місцевий клуб та садочок. Малолюбашанська сільська голова Світлана Ковальчук розповідає, як тільки буревій стих, відразу кинулися на ліквідацію наслідків.
Практично з вчорашнього дня працювали в наданні людям психологічної допомоги, заспокоїли людей. З сьогоднішнього самого ранку працює комісія ТБНС, люди пишуть заяви, будемо відшкодовувати матеріальні збитки для присадибних будівель приватного сектора і також будемо відновлювати будинки установи комунальної власності, клуб і дитячий садочок.
Люди в селі згуртувалися і допомагають один одному, хто чим може. Почали відновлювати і електропостачання. Допомагають постраждалим із інших громад, хто матеріалами, а хто виділяє грошові субвенції на ліквідацію наслідків негоди. У Рівненській ОДА повідомили, що готові фінансово підтримати громаду з резервного фонду.
Прогуляли роботу. У Дубні водії міських маршруток не вийшли на рейс. А все через страх отримати повістку від працівників ТЦК. Оскільки у них немає бронювання, вони вирішили, що так зможуть добитися для себе відстрочки від мобілізації. Як наслідок, півдня у Дубні на вулицях міста не можна було побачити ні одного громадського транспорту. Такий метод, як просто не вийти на роботу через страх отримати повістку, застосовується у нас в Україні не вперше. Так, у квітні на Львівщині водії маршруток теж не вийшли в рейс, бо одного із водіїв, за їхніми словами, працівники ТЦК та СП з силою витягли з транспорту і відправили на ВЛК. Директор фірми, який займається міським перевезенням, розповідає, що компанія намагалася отримати економічне бронювання, однак їм було відмовлено. Натомість у Львівському ТЦК та СП заперечують так зване силове затримання. Громадянин, водій автотранспортного підприємства, був оповіщений у публічному місці відповідно до вимог чинного законодавства України. Ніяких порушень прав чи приниження людської гідності допущено не було, повідомили у Львівському ТЦК та СП. А те, що військовозобов'язаний є водієм, не звільняє його від мобілізації. І ось схожий випадок повторився у Дубні. Проблема мобілізації водіїв залишається актуальною, і ось такі прогули на роботі є одним із способів вираження протесту. Однак, як з'ясувалося, щоб не бути мобілізованим прямо із рейсу, водіям потрібно стати працівниками критично важливого підприємства. Як це можливо, знає наша Валентина Захарчук.
Майже транспортний колапс. У Дубні 5 червня водії міських маршруток відмовилися виходити на рейс через страх отримати повістку від працівників ТЦК. За словами дубенчан, це результат того, що раніше одного із водіїв якраз під час роботи останній відправили на ВЛК. Тому 5 червня у Дубні до обіду громадського транспорту в місті не було.
Багато хто казав, що це просто забастовка, багато хто казав, що одного водія забрала ТЦК. Ну, але потім вже ж зранку їх не було, але починали потрошки виїжджати вже до обіду, всі маршрутки були.
Вроді би як забрали з рейсу шофера, і хлопці забастували.
Тому що треба давати їм, щоб їх не брали бронь.
Перевезенням людей в місті займаються фізичні особи-підприємці. Згідно із законодавством, вони не можуть бронювати своїх працівників. Тож водіям маршрутних таксі отримати відстрочку від призову фактично неможливо. Але після забастовки міський голова Дубна Василь Антонюк зазначив, що йому вдалося домовитися із водіями.
Я їх запросив за годину часу, вони запустилися і працювали уже в маршрутах. І пояснено було, якщо вони хочуть мати бронювання, то тільки після організації в юридичну особу, а тоді вже апелювати до закону і, можливо, тоді розглянеться питання про їхню, відсторонення чи надання пільг щодо мобілізації і так далі.
Підтвердив це і заступник голови Рівненської ОДА Олександр Кохан. Він каже, єдиний спосіб забронювати водіїв – це створити комунальне або приватне підприємство, що займатиметься перевезенням громадян. Воно повинне відповідати критеріям критично важливого.
Для перевізників застосовується всього-навсього два критерії обов'язкових – це рівень заробітної плати, 2,5 мінімальних заробітної плати, або якщо це комунальне підприємство, тоді це рівень 14 тисяч 72 гривні, і відсутність заборгованості по податках та зборах до бюджетів. Якщо цим критеріям перевізник відповідає, відповідно він може бути визнаним критично важливим.
Наразі в Дубні проблем із рухом громадського транспорту немає. Можливість бронювання водіїв, як зазначив Василь Антонюк, залежить від самих перевізників. Якщо вони створять єдине підприємство та отримають статус критично важливого, тоді їхні працівники зможуть отримати відстрочку від призову.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки і далі ми поговоримо про таке. У Рівному загиблому герою надіслали повістку. У Костополі на ремонт кілометра дороги хочуть витратити майже 9 мільйонів гривень. Як живеться підопічним будинку престарілих на Рівненщині? Повістки в Україні вже надсилають не лише живим. Так у Рівному трапилася неоднозначна подія. Загиблому герою надіслали повістку. Валентина Чудінович 2 роки тому поховала чоловіка, він загинув на Запорізькому напрямку, а у травні цьогоріч отримала повістку на ім'я чоловіка Максима. І такі випадки у нас в Україні не поодинокі. Час від часу ми чуємо про те, що загиблим воїнам приходять повістки. І завжди ці моменти для рідних стають невимовним болем. Як це коментують у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, розкаже наша Вікторія Кимець.
Мій чоловік підписав контракт зразу після закінчення коледжу в 2019 році. Коли прийшло повномасштабне вторгнення, він був тут в Рівному, їх відправили спочатку на аеропорт наш Рівненський, а потім він перевівся у Вінницьку область.
Валентина Чудінович із трепетом та слізьми на очах розповідає про свого чоловіка Максима Чудіновича. Із 2021 року вони йшли по життю пліч-опліч. Разом виховували доньку Мар'яну. Утім, їх розлучила війна. Максим загинув у 2023 році на Запорізькому напрямку. Йому було всього 23 роки. З моменту гибелі героя пройшло 2 роки. І от у травні жінка отримала повістку на ім'я чоловіка.
Ми з дитям гуляли, і ввечері я прийшла, побачила.
Це вам сповіщення не було, так прийшло?
Так. Ні, нам сюди в почтовий ящик принесли. Я була і зла, і, не знаю, ну, з матюками точно. Я зразу свекрусі подзвонила, то ми трошки там.
Спочатку у жінки був шок, розповідає Валентина. Та все ж вона взяла себе в руки та пішла на пошту по повістку.
На пошті не віддали, сказали, що помітка вручити особисто. Кажу, що в мене є свідоцтво про смерть і він не може прийти. Вони сказали, що вони не мають права.
Тоді за декілька днів вона звернулася безпосередньо до Рівненського ТЦК та СП за поясненнями, адже усі дані про смерть чоловіка вона, як стверджує, подавала вчасно.
Так як мені в ТЦК сказав капітан, який все-таки мене прийняв, що він не знає, як це могло статися, він не може дати відповідь на жодне моє питання і сказав звертатись на гарячу лінію. Коли я подзвонила на гарячу лінію, мені сказали звертатися в ТЦК, бо це вони роблять безпосередньо.
У Рівненському ТЦК та СП пояснили, повістку згенеровано автоматично, оскільки дані загиблого не внесли до Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних системи «Оберіг».
На той момент системи «Оберіг» ще як такої не існувало електронної, і, повторюся, людина загинула в віці до 25 років, в 23-річному віці. Тобто його паперова картка була, в електронну базу він не був внесений, оскільки він не підлягав на той момент мобілізації, і він загинув в 23-літньому віці. Коли йому стало 25 років, автоматизована система автоматично його поставила.
Тетяна Камерістова додає, хоч і розуміють, як тяжко у такій ситуації рідним загиблих, але вдіяти із цим нічого не можуть, адже не вони керують цією системою.
Це автоматизовано зроблено, це не людина, не оператор, не жива людина, скажімо, вносила, а це робив комп'ютер автоматизовано. І, відповідно, доступу до тієї програми ми не маємо, тому що всі повістки, які надходять Укрпоштою, вони не виписані жодним регіональним територіальним центром комплектування. І, відповідно, зміни внести ми не можемо.
Також Тетяна Камерістова зауважує, що дружині варто залишити всі документи щодо смерті її чоловіка в ТЦК та СП. Після цього буде складений протокол, відповідно до якого загиблого знімуть із військового обліку. Утім, така пропозиція пані Валентину не влаштовує. Каже, буде звертатися до вищих інстанцій.
Красиво жити не заборониш. Так у Костополі менше 1 кілометра дороги хочуть відремонтувати за майже 9 мільйонів гривень. Однак у міськраді кажуть, це буде не просто асфальтне покриття, а дещо більше. Місцеві жителі до такої ініціативи поставилися по-різному. То чому ж на ремонт вулиці потрібно стільки коштів та чи є вони в бюджеті громади, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Це вулиця Василя Стуса в Костополі. Зараз до неї прикуто чимало уваги, тому що вартість ремонту дорожнього покриття на ній оцінили в майже 9 мільйонів гривень. А йдеться про відстань менше 1 кілометра. Ремонтні роботи планують проводити від будинку номер 37 до перехрестя з провулком Одеським.
Це головний під'їзд до цього мікрорайону, і там є дуже велика проблематика, що стосується, особливо коли йдуть опади, там просто пройти, проїхати неможливо. Його ремонт запланований вже давно. Зараз наразі проводиться оголосився тендер. Основне завдання – це відвести воду для того, щоб могли жителі мікрорайону спокійно доїжджати до своїх будинків.
Відремонтувати планують і дорогу на кільці, що з'єднує Одеський провулок та вулицю Стуса, а також прилеглі з'їзди. У тендерній документації йдеться про те, що за ці кошти ремонтуватимуть не лише дорожнє покриття та каналізаційні мережі, а й облаштують бордюри, проведуть вирівнювання дороги, озеленення вулиці та монтаж зупинки громадського транспорту. Втім, як зазначив Давид Дідух, наразі з бюджету можуть виділити лише третину необхідної суми, решту фінансуватимуть за можливості.
Ми його наразі профінансували всього на третю частину, тому що завжди не вистачає фінансів. Не знаю, наступні роки, коли там буде можливість, ми будемо дофінансовувати і доробляти. Власне, як правило, оголошується на весь проєкт тендер, але поступово там в рік там якась частинка фінансується, щоб його доробляти.
Думки місцевих жителів різняться. Хтось вже втомився від бездоріжжя та постійних калюж на цій вулиці. Хтось із такою витратою бюджетних коштів не згоден.
То це можна не то, що її, а зробити, хай нам зроблять так, щоб вода стікала, щоб їй куди-то було місце. Ну. Тому що зробили укриття, а воно все там мокре. Вона йде у наш підвал і все.
Якщо зробити раз, хоч на 10 років, щоб було, а що кожен раз робити це. Я ж не знаю, скільки грошей списують кожен год. Отак подумай, скільки грошей списують кожен рік.
Я вважаю, що якщо це потрібно, то так, якщо склали кошторис і всі ми можемо його побачити і справді побачити детально список витрат, то так. Але потрібно, мені здається, зібрати більше відповідей від людей. Чи їм справді це потрібно, чи справді тут настільки все погано.
То я вважаю, що краще було віддати гроші на Збройні Сили України. Мені кажеться, вони більш там потребують допомоги. Хлопцям і дрони потрібні, і техніка потрібна, бо ми самі бачимо, яка у нас зараз ситуація в країні, то я вважаю, що дороги це зараз не на часі.
Заявки на участь в аукціоні прийматимуть до 13 червня. Коли ж оберуть підрядника, можна буде детальніше ознайомитися із вартістю робіт.
Цікавості до життя не втрачають. Мова про дідусів та бабусь села Висоцьк, що на Сарненщині, які проживають в будинку престарілих. Також тут свій прихисток знайшли і переселенці зі Сходу, які через війну змушені були покинути свої рідні помешкання і переїхати на Рівненщину. Як живуть люди в будинку престарілих та чого найбільше потребують, знає наша Сніжана Твардовська.
Не втрачають жаги до життя. Це пані Оксана. Вона приїхала з Сарненського району. Уже більше року пенсіонерка живе у будинку престарілих у селі Висоцьк. Розповідає, опинилася тут, бо вдома за нею вже не було кому доглядати.
Я жила останнім часом у племінниці, поки вона могла турбуватися. Там вона руки, ноги стали боліти, вона знайшла мені місце, і так я тут опинилася. Дякую Богу, що ще є такі будинки. І дякую людям, що вони за нас турбуються, дають все, що нам треба поки. Маємо снідати, обідати, вечеряти.
Люди, які проживають тут, потребують цілодобового догляду та постійної допомоги. Пан Григорій на інвалідному візку більше 10 років. Чоловік без двох ніг, проте завжди усміхнений та активний. Інколи допомагає підмітати на території закладу. Цю установу він називає рідною домівкою.
Я вже тут аж був більше 10 років. Кормить хороший, доглядає хороший. Все як вдома.
Такі історії тут не поодинокі. Окрім пенсіонерів із району, двері центру відкриті і для людей зі Сходу. Зокрема, пан Микола приїхав до будинку престарілих у селі Висоцьк із Харківщини. Він лишився без даху над головою через війну.
Я должен сказать, намного лучше, чем в Бермингодах мы были. Намного, намного лучше. Намного лучше. Лично я доволен. Ну, конечно, домой-то хочется, но дело в том, что страшно, ну, что в погребе прятались, привалит там, кто тебя, какой черт там будет тебя вытаскивать.
На кухні робота теж кипить. Харчування у будинку для літніх людей чотириразове. Ось приклад меню на обід: борщ, рисова каша, котлета та компот. Кухарки кажуть, готують чи не щодня щось різне.
Деруни, пельмені, голубчики, оладки які-небудь, супчики, борщики. На те вони і підопічні, щоб їх балувати. Вони старенькі, хочуть смачненько поїсти, їм треба увага.
Двері центру для літніх людей у Висоцьку відкриті вже майже 13 років. Наразі тут проживає 30 людей. Для них персонал та адміністрація закладу прагне створити домашні комфортні умови. За словами директорки закладу, єдиною проблемою є відсутність на балансі центру надання соціальних послуг автомобіля для важкохворих. Адже бувають випадки, коли підопічних потрібно везти до районної лікарні, але робити це немає чим.
Кожен тиждень в Дубровицю їжджу, плачу 600 гривень, наймаю хлопців. Хлопців зараз проблема найняти, якщо людину мені треба завести в лікарню, там на УЗІ, бо в нас УЗД немає кабінету, аналізи в нас є всякі.
То треба 600 гривень платити. Плюс ще на коляску треба людину з коляскою поставити у машину.
Попри це, працівники закладу для мешканців будинку престарілих намагаються створити всі необхідні умови, аби кожен і кожна почувалися як вдома, не відчували себе чужими та одинокими. І, на щастя, їм це вдається.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого. Бережіть себе, все буде Україна.